Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою MiniCities. Що від нас тут вимагається робити? Правильно? Правильно. Що правильно? Непонятно. <laughs> Нам треба, коротше, тупо строїти своє місто, поняв? Нам треба реально тупо построїти місто, в якому буду мером саме я. Від мене тупо буде все залежати і так далі. Поки я тут бігав, поки готовився, то вже й настала ніч, і треба придумати, що перше треба робити. Я так розумію, що спочатку треба построїти тупо дорогу, да? Скільки в мене є? В мене є 10 тисяч баксів. Це, в принципі, окей. Так, поняв. Треба по одному отакому нажаттю строїти, бо тому що просто протягнути не виходить. Хорошо. Так, будівлі, Classic House. Ага, тут вони ще прям різні є, диви. Є отакий типу стандарт, в принципі, не ультра luxury якийсь, але не саме гімно. Потім є Shotgun House, Small Shotgun і Small Suburban. Обалдеть. Коротше, розгулятися можна з самого початку прямо таки, да? Можна построїти завод, комерційні приколи, тобто shop, ось заправка, якийсь ще grocery store, я не знаю, який це магазин. Playground є, street лампи є, що не менш важливо. Можемо природу прям декоративно робити. Ось є пожежники, поліція, water tower. Коротше, тут прям поняв, реально дуже крутий симулятор, в якому тобі треба оце все строїти. В принципі, з чого б я почав, як би я почав розбудову? Давай, напевно, поставимо перші пару, значить, хатинок, щоб всякі люди могли вже пробувати заселятися. Отако, да? Тако тісненько, один біля одного, в принципі. Пам, пам, пам. Перших шість домиків є. А, що б на в'їзді б зробити, да? Придумати таке. Давай тако поставимо, напевно, магазин. Орієнтовно тут, наприклад. Потім заправку поставимо таку, напевно, отут аво. О, і що тут? Small Grocery Store. Ну я не знаю, що це за саме таке, ну, магазин. Є лампа, 50 баксів коштує. В принципі, добре таки достатньо. Якось дивно воно ставиться, але, ну, воно ставиться і на тому добре. <laughs> Диви, ти бачив, перша машинка приїхала. О, це сюди, це чиназис. Так, бемц, фонарики є. Good. А, значить, у мене в моєму місті вже живе 30 людей. Обалдеть. А я тут прям вообще можу відслідковувати, диви. А чо 5% total? Не поняв. А, нема ні води, ні струму. <laughs> Хо-хо-хо, нічого нема. Ну почекайте, ну просто місто то ще не готове ж. Так, надо. Ось, public services, да? Ось всяких приколів понаставляти. Нам надо, получається, water tower. Куди б її поставити? Та не знаю даже. Давай таку на в'їзді хай буде. О, зразу 20% стало, нормально. Police станція, бемц, є таке діло. Потім отака турбінка. Хай стоять, даже не знаю.
Отако, може, тут десь? О, запрацювало все зразу, диви, засвітилося, хорошо. Так, школа буде десь у нас. А я навіть не знаю де. Слухай, я, звісно, можу його якось отако все вкупу тут тулити, але хотілося б, щоб прям гарно то все виглядало, тому я тут трошечки продовжу дорогу зараз. Таким ось чином, бемц-бемц. О, отако якось. Далі, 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 далі. Що мені ще треба? Я щось не зовсім розумію, так? Ага, пожежа, поліція. А що поліція 0%? А мене грошей вже нема. Та я так гроші протикав. <laughs> Не поняв. Обалдеть. А як збирати? 5 баксів, 1 coin. А які бакси? Що? Хто? А, це типу 5 робуксів. О, чуєш, які хитрі. <laughs> Можна і геми купляти. Що на наступній сторінки? Плюс 8 plot expansion. Це що це значить? Це типу відкриваються оці штуки? Вони за робукси? Обалдеть, та ви чуєш такі наглі. <laughs> А як нам коїни заробляти? Оце єдине, що дійсно прям цікаво дуже. І що я дійсно не розумію? Оце що таке? О, Terrarian. Це я можу вибрати, як буде виглядати оця вся штука, да? Цікаво. Якийсь пензлик ось у primary. Що це таке? Я можу щось покрасити? А ну, салатовий бемц. <gasps> З мене гроші списали, алло. Та? Чи ні? Да! З мене гроші списали. <laughs> Да я не буду тоді його красити, нащо воно мені? Обалдеть. Ага, є пипетка. Пипетка? Я не знаю, як це називається, правильно? <laughs> Що за кошик? А, ну це і є оцей store, да? А як той? Ага. 50% задоволені, 0,75 коїнів в секунду, 100% employed. Що таке employed? 0 коїнів в секунду. No supplier. Що таке supplier? А, постачальник. Хорошо, постачальник, почекай. А хто із них постачальник? Classic Factory? Походу, да. А куди ставити? Давай десь тако сюди поставимо, бемц. А ну. Пофіксилось, ні? Ні. Немає постачальників, а на що я поставив тоді Factory? <laughs> No buyers. Та це здуріти можна, ти прикинь. А скільки оця штука виготовляє? 200 Вт в час воно виготовляє і 39 тільки хаває. Ага, коротше, ще можемо поки розгулятися. А що, хто тоді мені треба? А, диви, так я ще й по лісі неправильно поставив. <laughs> Почекай, а як то робіть? А я не можу змінювати, да? Я можу тепер тільки продати його. За скільки? А, за 1000, да? Чи за 100? Чи за скільки? Не знаю. <laughs> Не знаю. Значить, їх всього 30. Тут 10, тут 5. Так у мене, чекай, у мене половина населення тупо не працює. А що це за приколи? Gas Station ці працюють. Ці де? Fun Store. А ці? Elementary School, вони там працюють, але просто не відображаються. Обалдеть. Це мені ще треба доми ставити, да? Ану, почекай. Ану, бем. Трошечки понаставляємо. Опа. І що тепер? О, нормально. Фабрика запрацювала. О, тут що?
<laughs> Суплірси появилися. Так, хорошо. А тут що? Ага. Нам, коротше, не хватає тупо фабрик, да? Нам треба купу фабрик понаставляти, поняв? Чи можу я поставити отаку якусь дорогу? Да, хорошо. Я вам зараз тут понаставляю. <laughs> Я як понаставляю. Тако бемц. Оп, оп, оп. Та ти шо? <laughs> Так, є у мене тепер скільки? 4 фабрики це виходить, да? Отут ось одна в іншу залазить, якось так цікаво виходить. Ну, ладно. Але тепер у мене... Не поняв. Воркерів не хвата? Да, не хватає воркерів, прикинь. Це здуріти можна. Тоді ми ставимо таку дорогу. Ой. Чекайте. <laughs> Трошечки ми тут не той, неправильно зробили. Тепер бемц сюди, бемц сюди, бемц сюди. Угу, поняв. Коротше, ладно, поки що хай так буде. <laughs> А тепер отако. Бемц, бемц, бемц. Отако. І гроші кінчили. Все, награвся, поняв. <laughs> Це, в принципі, не проблема. Зараз бабки докапають і все буде хорошо. Ми отако ставимо. Нам треба хатинки. Так, бемц одна. Том бемц інша. І отако просто тупо будемо наставляти. Зараз повинні разом з цим у мене заповнюватися фабрики, наскільки я розумію. О, тут ось диви, нормально. Запрацювало все. Що там по енергії? Мені хватає? Поки що да, поки що все окей, ладно. Нормально, нормально. Щас, потихесеньку, помалесеньку розростемося, все буде хорошо. О, диви, ці штуки вже мені почали проносити по-нормально. 4 коїна в секунду. Ці штуки виготовляють. Ну тут вода, це понятно. Коротше, треба трошечки нафармити бабла, тому що я, походу, чи то неправильно щось зробив з самого початку, чи то що. Що мені не хватає? Мені не хватає лавочка, дерево. Ага. Що таке лавочка, дерево? Ага, парки всякі, да? І nature's приколи. Ага. Якщо отако сінгл. Ну, сінгл якесь мале, ні? <laughs> Давай тако це сюди, отакі сюди постав. Ой, яка краса! Та ти що? <laughs> Дивовижа. Так, ну трошки понаставляв, що вам понравилось, ні? 40% показують, ага. Тобто вам все-таки трошечки маловато того дам. Ну, в принципі, не знаю тоді, що даже вам сказати. <laughs> А цікаво, у нас появиться трошечки більше там оцих всяких приколів, ні? Я просто дуже сильно хотів би, щоб да. О, диви, 60% вже непогано. Тепер нам треба поставити щось із парка, да? Small, ось о, ця ділянка ігрова. Знаєш, гратися вони в мене будуть отут того. <laughs> Прямо біля фабрик. <laughs> А що? Що у нас по задоволенням? Диви, та, 100%, їм все подобається. Все, all is good. <laughs> Так, хорошо, тоді мені треба ще поставити купу оцих хатиночок. Бемц. Чекай, а я можу ось поставити отаку урбан. І скажи мені, будь ласка, скільки вас там? Вас там все одно 5. 0, 1,05 в секунду приносить, це 99. Ну, слухай, не знаю. Ну, в принципі, можна комбінувати тільки заради красоти, поняв? Але в остальному то і тако буде теж ок. Бем?
І от тут, чесно кажучи, я б трошечки теж Ага, диви, з левелом відкриваються нові оці всякі будівлі. Обалдеть. Тобі диви, і ангар якийсь можна ставити, і gift factory, та ти шо, ульот. Всякі ще більше factory. Коротше, купа приколів, диви. Нормально. Double Shotgun House. Medium Urban House. Обалдеть, вони стоять. Вони прям вообще, вообще стоять бабла. Почекай, а де воно то все? Ось все. Здуріти можна. <laughs> Знати б мені, оце скільки в них знаходиться тих людей, що живуть, типу, поняв? Дуже цікаво. Double Shotgun House. Давай ми продамо отако оцей і тупо заліпимо не surban, чекай. Отакий. Ану, бемс. Скільки вас там живе? 8. Обалдеть. 36 happiness. Чому? Що не хвата? А, роботи вам не хвата, да? Тоді. Ми поставимо. Що мені прям капець як класно фармить баблу? О, Roblox кафе? <laughs> Прикол. Так, почекай, почекай, почекай. Щоб таке поставити, поняв? Аж очі розбігаються. Ну давай ось Roblox кафе. <gasps> Точно, отако бемц. Тут де factory стоять купа, да? Щоб їм тупо було де пити кофе. <laughs> Нормально. А що ні? І тепер у мене ще 25 жителів, таких, що не працюють. Значить, треба якось розібратись. Треба якось розібратись. Давай ми тоді всю оцю штуку будемо десь отако. Ой, не так. А хоча яка різниця? То нічого страшного, в принципі. Тако подовжуємо. Бемц. Оп, оп, оп. Такі собі маленькі накидочки зробимо. І продовжимо ставити ось commercial штуки, да? Тут що, хватає, ні? Ні, не хватає. Треба тоді ще фабрики ставити. А що, таку може, да, поставити? Вона прям вообще, по-моєму, в тему. А, not enough coins, поняв. <laughs> Скільки ж вона? 1,5 штуки, йой! Вона прям нормально коштує. Я тобі хочу сказати, 0,20 workers. Що, не хватає воркерів, чи що, не поняв? Та ні, диви, повинно хватати. Щось тут не так. Щось тут не так, а що саме? Що вам не хватає? Buyer не хватає. А що ж йому треба? Чекай. Може, офіс? Як просто то повинно працювати? Я прям вообще не понімаю. Хто має бути поставщиком в Starbucks? Типу, офіс? Сумніваюсь, дуже сумніваюсь. Може, склад треба поставити, а? А ну давай, Small Japanese Shop. Ні, Japanese не, подожди. А може ось American Store треба поставити, як думаєш? А ну бем. Що, ти працюєш, ні? 0 із 2 suppliers. А чого? Factory. <laughs> Не знаю. Ну, по приколу можна попробувати поставити склад. Може, це якось так по задумки авторів повинно працювати? Та ні. <gasps> 0,30 workers, алло! У мене нема скільки населення. <laughs> Почекай. Почекай. А ви де живете, той працюєте? Starbucks. Вони всі працюють Starbucks. А може, мені треба просто більше домів левела 2 поставити? Може, воно під level підв'язано? Що думаєш? Бо мені поки що, ну, саме так і здалося. Тоді я по тако. Опа. Roadway, Slanted Road. Скільки дивида появилося? Давай ось тако Small Street, просто по приколу, да? Ні? Да, по-моєму, як якесь гамно.
<laughs> Так, а ну, ось Small American House. Бемц, перший пішов. Double Shotgun House. Бемц, пішов. Так, а ну, щось помінялось, ні? Тут нічого. Тут воркери появились. І сюди три залізло. А що? Не поняв. Це стоїть Small American Factory, правильно? Тобто, по логіки, воно повинно сюди підв'язано бути, да? Бо це у нас, наскільки я пам'ятаю, American Small Shop, да. Мені, мабуть, тупо не хватає тих, да? Хто живе, коротше. Fresh Wagon працюють кенти, не поняв. <laughs> Це де? Тут кенти де працюють? Fresh Wagon і Jumbo Supply. Jumbo Supply. Це оця штука взагалі, да? Обалдеть, поки розберешся, це просто жесть. Що таке Fresh Wagon? Я не можу поняти, який вагон? <laughs> Який вагон? Це може оця штука якось так назвалась, да? А що якщо? Що якщо? Мені треба, коротше, походу, тупо купу тих понаставляти, да? Хатинок. Small American House. Отако понаставляємо їх сюди. Так, а ну я воно понаставляв ще, по-моєму, хатинок 4, да? Що у нас по воркерам? Сюди ще знов нема. Сюди ще не хватає, йо! Та це жесть, їх просто купу треба понаставляти, а вони стоять кожний, блін, знаєш скільки? Всі гроші світу. Ось він, Small American, тупо 1000 баксів. Та це капець, це обалдеть, це багато. Все, в мене немає, кінчились гроші, я тільки 3 поставив. <laughs> По скільки там живе? По 5. Де працюєте? Jumbo Supply. А ці? О, а цих на роботу вже не беруть. Почекай. Starblocks. Запрацювало! Запрацювало, є! Хорошо. З цим розібрались. Тоді ми, значить, оцю штуку, цей мотел, який я тільки що поставив, продаємо. І ставимо ще один. Де він? Commercial? Warehouse. Де? Ось сюди. Сюди. Що там є? Хватає працівників? Не хватає. Скільки можна? У мене сидить 45 людей просто без діла. Ви що, смішні? Хорошо. Тепер в Старбакса повинно бути вообще все супер. Плюс 10 коїнів в секунду. Обалдеть. Що по населенню? 57? Мене тупо не працюють. А що мені за цим робити? Хто їм буде поставщиком? От у мене таке хороше запитання. <laughs> Що ця factory робить? Ну, типу, для кого вона виготовляє всякі свої приколи? Вообще не поняв. Classic Shop, Small Grocery, Small American Shop, Small American Factory. Так а воно. А чого? Що за біда? Оці дві халабуди, вони тупо якось чогось не працюють. Чому, я не поняв. Так, ось оці штуки знову ж таки треба також поставщики. Але хто їм поставщик, поняв? Оце запитання. Так, тут поки що мій оцей вентилятор ще видержує, значить, все хорошо. Так, industrial штуки. Ось є barn. Barn не вміститься, так поняв? Є, халепа. Тоді отако не влазить так, да? А почекай, давай подивимося, що тут появилось? Але ніхто не купує, тобто 0 buyers ів, нема байерів. А що якщо поставити цю маленьку factory? Що буде? 0 buyers ів буде, да? Не хватає, типу, ну, кому просто поставляти всякі приколи. І, власне кажучи, того ця штука й не працює. Дуже таки цікаво, тому що важко розібратися. Почекай, знаєш, що я ще згадав? У мене ж так-то, по суті, ось немає ні пожежної безпеки, скажімо так, <laughs> ні поліції, <laughs> ні лікарні. <laughs> Так, тоді, значить, почекай. Надо то все поставити. Тоді нам надо ось така штука і отако Fire Station. Потім нам надо Том Police, тако бем, і Walking Clinic. О, диви, 86%. <laughs> Зразу. Нормально. І всі в мене на своїх місцях, тобто вже всі працюють. Хорошо. Значить. Треба докупляти хатинки, да? А ну, такого цього хватить? Бем, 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 бем. Бем. І ще раз бем. А ну, що тут? Тут є воркери, тут також є воркери. Small American Shop. Оця штука поставляє приколи сюди. Ага. А хто буде поставляти оцій штуці? Що за біда? Хорошо, давай ще один склад поставимо. Бемц. Що там, хватає туди працівників, ні? Взагалі нема. <laughs> Вообще нема. А є в мене не зайняті? Тоже 0. 30, це мені треба ще 6 доміків таких поставити. Йо, обалдеть. Ну, в принципі, питань нема, звісно. Якщо я отакий субурбан поставлю, буде воно так працювати? Вони тут будуть працювати? Ні, да, ні? Да, 6. Тоді, в принципі, просто щоб воно тут не все однакове було. А що таке? А чого вони без світла? В чому проблема? Не хватає оцього вентилятора вже мені, да? <gasps> Да, в натурі. Йо, халепа. Це треба отако пофіксити. А знаєш чим? Ага. <laughs> 10 тисяч сонячні панелі, я поняв. Давай поки що тоді вітряк ще один поставимо тако. І, в принципі, тепер повинно бути окей. Тепер мені повинно вистачати енергії. Енергії production 400 Вт, 237 використовується, все окей. Тепер у мене там є світло у людей. Суперсько. Ще б треба було б сюди всякі фонарики понаставляти, бо я щось був забив на це. <laughs> Ну, то вже таке. Так, ну тепер начебто повинно сюди працівників вистачати. Да, диви, нормально, працює. Тепер оця штука тут вообще з кайфом працює, да? 13 коїнів в секунду мені приносив. Це прям супер. Хорошо. Прям вообще хорошо. 83% задоволених людей. 96 total, прикинь. Правда, воно чогось. А, не хватає education і лавочка треба. <laughs> Треба лавочка. Чекай, education. А, middle school 10 тисяч. Обалдеть. От то да. Ладно, давай поставимо. Десь таку. Пу-пу-пу-пу-пу. Сюди. Бемц. Отако. І по паркам ось у нас така штучка появилася, просто поняв? А чуметь можна. <laughs> Я не знаю, куди цю штуку поставити. Ну давай таку сюди десь затулю, та й все. Що я ще зроблю? 95, диви, обалдеть. Це реально обалдеть. А що якщо я ще й поставлю ці штуки? Обалдеть, тут проволоки можна ставити, диви. Ну, типу, як забори тупо людям. Диви, нормас? Ну.
<laughs> Ну що ж, друзі, ось до отаке містечко в мене получилося построїти буквально за декілька там якихось хвилиночок. <laughs> Ну, в принципі, а що ще? Жити є де. Є. Всякі тобі магазинчики, воно заправчики є, фабрики є, ось склади є, електроенергія є, школа там, поліція, це все, все просто є. Що треба ще для повного щастя? <laughs> До речі, 95%. Угу. Тож, якщо цей відеоролик вам сподобався, то ви обов'язково не забудьте про вподобайдена, підписочку, ну і відповідно написати щось в коментарі, там, наприклад, в який ще режимчик мені залетіти. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім вдалого настрою і всім па-па.